Старість в Німеччині. Коли ми чуємо ці слова, у голові малюється картинка ідеальної пенсії. Комфортні будинки для літніх людей, ранкові прогулянки в парках і спокійне життя без турбот. Але чи все так просто? А тепер уявіть собі, пенсіонер працює кур'єром, щоб оплатити оренду, а інший насолоджується вином на терасі приватного пансіонату за п'ять тисяч євро на місяць. Як це можливо в одній з найбагатших країн світу? Сьогодні ми зануримося в реальності старості по-німецьки, бідна старість, престижні будинки для літніх людей і система, яка має свої темні сторони. Це відео покаже вам дві сторони однієї медалі та змусить замислитися, чи дійсно Німеччина може бути країною гідної старості для всіх. У цьому відео закликаю вас порефлексувати на тему вашої старості. Як ви готуєтесь до старості? Також у цьому відео я розкажу, як готуються саме німці до своєї старості. Тож чекаю вас в коментарях ваші думки щодо вашої старості та вашого пенсійного забезпечення. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, я живу в Німеччині з двадцять другого року, з березня двадцять другого року, програмістка. Наразі є самозайнятою особою, в мене оформлене підприємство в Німеччині як розробниця вебсайтів та як блогер. На своєму ютуб-каналі я розказую цікаву інформацію як для біженців з України у Німеччині, також про цікавості Німеччини, про німецький менталітет і трохи про ні-, історію Німеччини. Тож заходьте на інші мої відео, а також дуже сильно рекомендую серію відео «Успішні історії українців», де я беру інтерв'ю у українців, яким вже вдалося реалізувати себе у Німеччині, змінити параграф, відкрити бізнес, влаштуватися за професією тощо. Тож заглядайте і на цю серію відео. Також перед початком дуже прошу вас поставити вподобайку на це відео, підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, зробити все можливе, щоб підтримати український контент, адже це неймовірно важливо зараз. Тож ми з вас вподобайка, а я починаю. Почнемо з тієї картинки, яка здається мрією для багатьох. Приватні будинки для літніх людей у Німеччині нагадують п'ятизіркові курорти. Тут є все – від просторих номерів із панорамними вікнами до басейнів, садів для прогулянок і навіть спа-салонів. Уявіть собі, день починається з сніданку, поданого на терасі з видом на Альпи чи річку Рейн. Потім заняття йогою, індивіду-, індивідуальна фізіотерапія або, можливо, участь в майстер-класі з малювання чи кулінарії. Обід подається в ресторані на території, де кожна страва – це витвір мистецтва. Для тих, хто любить подорожі, організовують групові поїздки, прогулянки винними маршрутами, відвідування музеїв або навіть подорожі до інших країн.
Увечері жива музика, танці чи кіносеанси просто неба. А тепер про ціну. Такий рівень життя існує у Німеччині, і він коштує від трьох тисяч до шести тисяч євро на місяць. І це мінімум. У престижних закладах із найвищим рівнем комфорту сума може досягати і десяти тисяч євро на місяць. Хто ж може собі дозволити таку розкіш? Зазвичай це люди, які мали високооплачувану роботу, заощ-, заощаджували все життя або ж отримують значну підтримку від своїх дітей. Також є ті, хто вклав гроші в нерухомість або має додаткові джерела доходу, як от дивіденди чи інвестиції. До речі, якщо вам цікаво про дивіденди та інвестиції у Німеччині, дайте мені знати в коментарях, також підготую таке відео, тому що я в цьому також почала розбиратися і вже маю навіть деякий дохід. Але навіть у цьому ідеальному світі є свої нюанси. Наприклад, у деяких приватних закладах надається можливість обрати рівень обслуговування. Це може включати послуги персонального лікаря, психолога чи навіть шеф-кухаря. Проте для людей із хронічними захворюваннями чи тими, хто вимагає постійного догляду, ціни можуть зростати ще більше. Такі будинки для літніх людей не просто місце проживання, а своєрідний соціальний клуб. Тут ви знайдете людей, які мають схожі інтереси, люблять грати в шахи, читати книги чи дискутувати на тему мистецтва і політики. Це створює унікальне середовище, де старість сприймається як ще одна яскрава сторінка життя, а не завершення шляху. Проте ця розкіш доступна далеко не кожному. Багато хто вважає такі пансіонати чимось недосяжним, майже казковим. І це не дивно. Середня пенсія в Німеччині становить близько півтора-дві тисячі євро на місяць, а ціни в приватних закладах в рази перевищують цей дохід. Цей контраст показує одну з головних проблем системи – старість у Німеччині може бути мрією, але тільки для тих, хто має фінансові можливості. Решті залишається сподіватися на державну допомогу або підтримку сім'ї. А тепер подивимося на іншу сторону медалі. Що відбувається зі старістю, коли фінансові можливості не дозволяють мріяти про розкішні пансіонати чи приватні будинки догляду? Для багатьох літніх людей у Німеччині реальність виглядає набагато скромніше. Уявіть, невелика квартира, яку часто доводиться ділити з іншими людьми через брак коштів. Стіни вже давно потребують ремонту, а меблі – це те, що залишилось ще з сімдесятих. Середня пенсія в Німеччині становить близько тисяча п'ятсот — дві тисячі євро, як я вже сказала, але витрати на життя інколи з'їдають майже все. Наприклад, оренда маленької квартири в Берліні чи в Мюнхені може коштувати вісімсот і тисячу євро. Додайте до цього витрати на медичне обслуговування, продукти, комунальні послуги, і стає зрозуміло, що навіть цієї суми недостатньо для комфортного життя. А що з тими, хто має ще менше?
Тут на допомогу вже приходить система державної підтримки. Державні будинки для літніх людей існують, але їхній рівень комфорту значно відрізняється від приватних закладів. Це невеликі кімнати, часто спільні, обмежене меню та мінімум персоналу для догляду. Можливо, найсумніше в цій ситуації те, що в деяких таких будинках для літніх людей люди відчувають себе ізольованими. Через брак персоналу соціальні контакти часто зводяться до коротких візитів медсестер чи доглядальників. Діти, які живуть у великих містах або навіть за кордоном, рідко відвідують своїх батьків, і це створює відчуття самотності, яке так важко подолати. Державні будинки для літніх людей створені, щоб забезпечити мінімальні стандарти догляду: регулярне харчування, медичне обслуговування та базові послуги. Це лише зовнішній фасад. Те, як проживають пенсіонери, часто залежить від конкретного закладу, його фінансування та персоналу. Однак є і позитивні моменти. У багатьох будинках намагаються створити теплу атмосферу, організовують спільні заходи від занять арт-терапією до танців і тематичних вечірок. У деяких закладах навіть практикують музичні е, сесії, де професі-, професійні музиканти грають класичну музику, джаз або хіти молодості пенсіонерів. Це не лише розвага, але й терапія, яка допомагає зберігати психологічний баланс і боротися з депресією. Особливу увагу приділяють, звичайно, святам в будь-яких і в приватних, і в державних будинках. Наприклад, на Різдво для літніх людей влаштовують урочисті вечері, прикрашають приміщення та запрошують дітей і волонтерів для створення сімейної атмосфери. У деяких регіонах навіть є традиція днів пам'яті, коли мешканці діляться своїми історіями та фотографіями, віддаючи шану минулому. Ще однією цікавою тенденцією в Німеччині є створення спеціалізованих будинків для літніх людей з певними захворюваннями, як от деменція чи хвороба Альцгеймера. Тут пенсіонери живуть у маленьких сімейних групах, де кожен має свій простір, але водночас отримує необхідний догляд. Такі заклади максимально адаптовані для комфортного і безпечного проживання. Розваги не обмежуються лише стінами будинку. Пенсіонери часто мають можливість брати участь в екскурсіях, прогулянках у парках, поїздках до музеїв чи відвідинах місцевих пам'яток. У багатьох закладах також є власні сади, де мешканці можуть проводити час на свіжому повітрі, садити квіти чи овочі. Але водночас, звичайно, система має і свої виклики. Через дефіцит медичного персоналу в деяких закладах пенсіонери не отримують достатньої уваги. Працівники працюють із перевантаженням, а через це знижується якість догляду. Деякі будинки не можуть забезпечувати індивідуальний підхід, що створює відчуття ізоляції у самих мешканців. Та все ж у сучасній Німеччині багато закладів прагнуть забезпечити своїм мешканцям достойне життя. Вони не просто місце проживання, а спільнота, де літні люди мають можливість підтримувати соціальні зв'язки, займатися хобі та навіть навчитися новому.
У багатьох установах є курси малювання, співу, кулінарії, а також майстер-класи з користуванням смартфонами чи комп'ютерами. Серед інновацій можна назвати впровадження роботів-доглядальників, які допомагають персоналу виконувати рутинні завдання, як от роздачу ліків чи нагадування про важливі справи. Але це ще не стало нормою і залишається експериментом. Середньостатистичний будинок для літніх людей у Німеччині – це своєрідне відображення всієї країни. Високі стандарти, спроби інтегрувати інновації, але й виклики, пов'язані з ресурсами та суспільним тиском. А тепер уявіть собі картину. Літня жінка, яка все життя працювала на заводі, ледве зводить кінці з кінцями. Вона економить на їжі, боїться вмикати опалення взимку, а її найбільша розкіш – це поїздка на громадському транспорті, щоб відвідати недорогий супермаркет. Щось це дуже нагадує. І хоча такі історії звучать сумно, вони у Німеччині не рідкість. Тож, а що ж відбувається із пенсіонером, якщо він не може дозволити собі оплату свого житла? Коли пенсіонер у Німеччині не може більше дозволити собі утримувати житло, в якому він мешкав раніше, ситуація залежить від його фінансового становища та рівня соціальної підтримки. Тут є декілька варіантів. Перше. Соціальна допомога для літніх людей. Якщо пенсія недостатня для покриття витрат на житло, пенсіонер може звернутися за соціальною допомогою Sozialhilfe, зокрема до програми Grundsicherung im Alter – базове забезпечення в старості. Це фінансова підтримка для тих, хто не може самостійно покривати основні витрати, включно з орендою житла, комунальними послугами та харчуванням. Але що ж відбувається з житлом, якщо вартість оренди, утримання квартири перевищує межі, встановлені соціальними службами? Тут пенсіонеру можуть запропонувати переселитися в менше або дешевше житло. Держава допомагає покрити витрати на переїзд і пошук нового житла. Другий варіант – це проживання в субсидованому житлі. У Німеччині існує програма субсидованого житла Sozialwohnung, яке доступне для людей з низькими доходами, це включаючи, звісно, пенсіонерів. Ці квартири мають значно нижчу орендну плату і право на них надається через спеціальну заяву до муніципалітету. Але і тут є своя проблема. Через високий попит у великих містах, таких як Берлін або Мюнхен, існують довгі черги на отримання субсидованого житла. Тож пенсіонери, які не можуть чекати, опиняються в дуже скрутному становищі. І третій варіант – це переїзд до будинків для людей похилого віку.
Якщо пенсіонер не може дозволити собі самостійне проживання і має проблеми зі здоров'ям, йому може бути запропоноване місце в будинку для літніх людей або у закладі з догляду. Держава покриває частину витрат через страхування догляду Pflegeversicherung, але нерідко залишається значний власний внесок, який може бути фінансовим тягарем для сім'ї пенсіонера. В середньому вартість проживання в будинку для престарілих у Німеччині становить близько двох-чотирьох тисяч євро на місяць. Якщо пенсія та соціальні виплати не покривають витрати, різницю часто змушені оплачувати саме діти або інші родичі пенсіонера. Все ж у Німеччині більшість літніх людей обирають залишатися в власних будинках. Згідно з даними, з трьох мільйонів чотириста десяти тисяч осіб, які потребують постійного догляду, два мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч проживають окремо, отримуючи необхідну підтримку саме вдома. Водночас в Україні функціонує понад чотирнадцять тисяч будинків для людей похилого віку, які надають різні рівні догляду залежно від потреб мешканця. Проте лише вісімсот двадцять тисяч осіб обирають проживання в таких закладах, що свідчить про перевагу більшості пенсіонерів залишатися у звичному середовищі. Ця тенденція підкреслює важливість розвитку послуг домашнього догляду та підтримки літніх людей у їх власних домівках, що сприяє збереженню їхньої незалежності та якості життя. Тож, якщо ви думаєте над відкриттям бізнесу у Німеччині, подумайте в цьому напрямку. Тож, чому система дає збої і чому важливо підготуватися до старості? Система соціального захисту в Німеччині одна з найбільш розвинена у світі. Вона покликана забезпечувати гідний рівень життя кожному, навіть у старості. Але й вона не завжди справляється з викликами сучасності. І ось чому. Одна з головних причин – демографічні зміни. Суспільство старіє, і сьогодні на кожного пенсіонера в Німеччині припадає менше людей, які працюють і сплачують податки. Це створює колосальний тиск на пенсійну систему. Для прикладу, якщо ще кілька десятиліть тому на одного пенсіонера припадало чотири працюючих, то тепер лише двоє. До дві тисячі тридцять п'ятого року ця цифра може зменшитися ще більше, що ставить під сумнів стабільності пенсійних виплат у майбутньому. Інша проблема – це нестача доступного житла. Німеччина стикається з кризою доступного житла, особливо у великих містах. Орієнтовно тридцять відсотків літніх людей витрачають більше третини своєї пенсії лише на оренду.
У багатьох випадках, коли пенсіонер не може дозволити собі квартиру, починається пошук дешевого варіанту, що часто означає переїзд у менше житло або до державного будинку для літніх людей. Однак навіть тут не все так просто. Попит на такі будинки перевищує пропозицію, а черги на місце можуть займати місяці. Тож літнім людям важливо заздалегідь думати про варіанти проживання на пенсії. Але все ж таки, якщо порівнювати життя середньостатистичного пенсіонера в Німеччині з іншими країнами, то старість у Німеччині – це ще гарний варіант, але до цього треба готуватися. Німці відомі своєю далекоглядністю. Для багатьох підготовка до старості починається задовго до виходу на пенсію. Це включає не лише накопичення заощаджень, але й продумування варіантів проживання, незважаючи на всі соці... на всю соціальну підтримку. Наприклад, багато німців інвестують у придбання нерухомості, щоб мати змогу залишатися в знайомих стінах і уникати високих витрат на оренду. Навіть більше. Дедалі популярнішим стають проєкти модернізації будинків, щоб зробити їх зручнішими для людей похилого віку. Наприклад, облаштування ліфтів, усунення порогів і встановлення спеціальних ванн або душів. Одним із трендів у Німеччині стали так звані Senioren-Wohngemeinschaften – будинки чи квартири, де пенсіонери мешкають разом, ділячи витрати та обов'язки. Це не лише зменшує фінансовий тягар, але й допомагає боротися з самотністю, що є великою проблемою для літніх людей. Окрім державної пенсії, більшість німців активно інвестують у приватні пенсійні фонди та, та страхування життя. Це дозволяє забезпечити собі додатковий дохід на пенсії та уникнути залежності від соціальної допомоги. Але, на жаль, не всі встигають або можуть підготуватися до старості, і у таких випадках система соціальної допомоги бере на себе частину витрат. Але це не означ... але, але це означає жорсткі обмеження. Якщо ви отримуєте Bürgergeld, ви також відчуваєте ці жорсткі обмеження. Якщо пенсіонер має заощадження чи власність, спершу використовуються ці ресурси, а потім державна підтримка. Тобто, можливо, є вирогідність, що пенсіонеру доведеться продати свою нерухомість, машину тощо. Ситуація з пенсіями та житлом у Німеччині є нагадуванням для кожного. Старість – це не питання десь там у майбутньому, це реальність, до якої потрібно підходити з розумом і завчасно. Планування свого життя на пенсії не лише зменшує фінансовий тягар, але й дає можливість жити так, як ви хочете, навіть у літньому віці.
У цьому плані німці є чудовим прикладом. Вони не бояться говорити про старість і працюють над тим, щоб забезпечити собі комфортну старість. Тож, висновок. У Німеччині старість – це не лише про проблеми, але й про можливості. І хоча система соціальної підтримки має свої недоліки, культура планування відповідальності допомагає багатьом людям зберегти незалежність і якість життя навіть у похилому віці. А тепер питання до вас. А ви вже думаєте про свою старість? Як ви готуєтесь до своєї пенсії? Наприклад, мені тридцять три роки, і я вже активно задумуюсь над тим, щоб почати відкладати. Є одна гарна думка, що не зберігати всі яйця в одній корзинці. Це означає, що треба мати декілька джерел доходів, і я вже це стараюсь реалізувати. Якщо вам цікаво саме про акції, дивіденди, які я згадувала у цьому відео, дайте мені знати в коментарях, зніму про це відео. В мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у наступних відео і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Чус!